Всіх радий бачити на каналі "Шкода, що не VAG". Що ми зараз знаходимося в місті Рівному. Заїхали, до речі, біля авторинка, Автохаус Рівне, автомайданчик. Подивимося, що по цінах. Даний майданчик знаходиться біля Укрнафти заправки, в сторону Млинова дорога. І от давайте будемо починати, наприклад, от з першого варіанту такого Citroen C4 Grand Picasso, 12 рік, 1,6 дизельний, автоматична коробка передач, 232 тисячі пробіга. Що по автомобілю сказати? 1,6 дизель, ресурсний, адекватний автомобіль. Тут стоїть роботизована коробка передач, тут стоїть зчеплення. Треба дивитися по зчепленню, щоб все було добре. Це все ми можемо перевірити комп'ютерною діагностикою, вона у нас присутня в даному автомобілі. Давайте вам по номеру телефону будемо вам показуємо. От Автохаус Рівне, записуйте. Ось це номера телефонів. Дублюйте собі, будь-яка машинка, яка тут вас цікавить, телефонуйте за номером телефона. І от давайте починаємо. Також Nissan Micra, 11 рік, 1,2 бензин, автоматична коробка передач, 100, 109 тисяч кілометрів пробіга. Тут, бачите, машинка має хороший салончик в збереженому стані. Доволі таки великий майданчик. Ясно, що ті машинки, які ви бачите на відео, їх потрібно перевіряти. Я вам це завжди у своїх відео розповідав. Також обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте відео, як вам даний майданчик. Mercedes B-клас, 1,7 бензин, автомат. Часто в мене хейтери пишуть, от ти кажи людям, чи автомат, чи робот, чи варіатор. Ну тут, друзі, стоїть варіатор коробка, вона не дешева, я вам скажу так, якщо десь вона поламається, ви це маєте розуміти. І люди, які в мене наймають підбір, наприклад, чи супровід на ринку, я людям це все розповідаю, які нюанси, і рекомендую, які краще автомобілі взяти. Так що хейтерам всім привіт, хорошим і нехорошим хейтерам. Так, X1, 2 літра дизель, шестиступенчаста механічна коробка передач. Даний варіант у нас 11 990 доларів. Машинка має шестиступенчасту коробку передач. Давайте трошки, трошки таке салон, в принципі, в адекватному стані. Volvo XC90, 11 рік. Дана автівка автоматично має коробку передач. Заявний пробіг 312 пробіга. <coughs> Шкіряне сидіння. Ось дивіться, який салон в даному варіанті. Так що, можливо, зацікавить. Номера телефону закріплені. Напомню вам майданчик Автохаус Рівне. Volvo XC60 у нас 11 рік.
Автоматична коробка передач, 2,4 дизель. Що вам сказати? Машини, мотори ці хороші, має бути адекватний пробіг. Автоматична коробка також ходить, тобто ніяких питань по ній даді немає. По цій коробці тут стоїть гідротрансформатор, тобто ніяких питань немає по даному варіанту. Ясно, що якщо адекватне обслуговування по автомобілю, варіанти непогані. Вона п'ята 2.0 бензин, це 15 рік, TFSI двигун, автомат, тут стоїть гідротрансформатор, повний привід, 2 літра бензин. Тут машинки ці, в принципі, хороші, ресурсні мотори, але вони можуть під'їдати масло, тому звертайте на ці уваги. Навіть і Audi, навіть і новіші там з 2.0 TFSI, вони також можуть брати масло, тому майте на увазі на рахунок цих нюансів. Peugeot 508 2 літра дизель механіка, 6990 доларів. Моторчики тут взагалі шикарні, ресурсні. До речі, хто має такі автомобілі, напишіть ви свої коментарі, що ви скажете за дані варіанти. Хочу почути вашу думку, можливо, хто є власником даних автомобілів. От Grand Scenic, популярний варіант, 11 рік, 1,5 дизель на механіка, шестиступенчаста коробка передач і ціна 7450 доларів, ще й торг присутній по даному автомобілі. Так що можете... За 1,5 дизель К9К ви вже чули, я вам вже неодноразово за них розповідав. Машини хороші, при умові, що там адекватні пробіги в даних варіантах. Це 4 Picasso у нас 15 рік, 1,6 дизель, механічна коробка передач. Економний, ресурсний двигун. Можливо, кого зацікавить. Теж мені він доволі такий симпатичний даний варіант. Напишіть коментарі, як вам даний автомобіль. Кодіак, бачу, приїхав, але немає в нас цінника по ньому. Міні Countryman. Ось такий міні-купер, типа Countryman. 12 рік, 1,6 дизельок, до речі, навіть. Механічна коробка передач, 239 тисяч пробіга. Повний привід, 8990 доларів ціна даного автомобіля. Audi Q5, 14 рік, 2.0 TFSI двигун. Має автоматичну коробку передач, 14 990 доларів. Tiguan 20 рік, 18 950 доларів. Також має автоматичну коробку передач, 2 літра дизель, ой, пробачаюсь, бензин TSI, 2.0 TSI, 93 тисячі пробіга. Volkswagen T6, транспортер, 19 рік, 2 літра дизельний двигун, Дана автівка має 17 950 доларів ціну. Механічну коробку передач, 278 заявлено тисяч пробіга. Ну, якщо дійсно тут 278 тисяч пробіга для транспортера, це ще адекватний пробіг, тому, в принципі, критично нічого не скажу. Peugeot 4008, 12 рік, 1,8 дизель, механічна коробка передач, повний привід, 235 тисяч пробіга в автомобілі. Можливо, зацікавить такий варіант. Телефонуйте. X5, 3.0 бензин, автомат, 267 тисяч заявленого пробіга, торг присутній. Ціна 17 550 доларів. Бачу, майданчик оновився, цікавих більше варіантів стало. Mercedes Vito 11 рік, 2.2 дизель, шестиступенчаста механічна коробка передач, 268 тисяч пробіга. В народі лисиця на ці автомобілі говорить. Ось такий він варіант, можливо, кого зацікавить. Пригнали даний автомобіль на продаж, телефонуйте. Pathfinder Nissan, також автівка на реєстрації. Давайте глянемо, що він по ціні. 3,5 газ бензин, повний привід, 261 тисяча пробіга в автомобілі, 13 750 доларів. Телефонуйте. Популярний варіант, і на ринках він популярний. 2008 рік, 2.0 бензин, Hyundai Tucson. Ціна 7650 доларів, 250 тисяч заявленого пробіга. Що в автомобілі є? В автомобілі присутній клімат, в ось такому стані салон. Також крепучий автомобіль. Двигуни також їхні хороші. Ну, якщо там не пробіга не 500, не 600 тисяч, газ ставиться без проблем на даний варіант. Доволі популярні автомобілі, і ми такі автомобілі людям підбирали і під ключ, і по супроводу на ринку люди купували. В принципі, погано нічого за них не скажу. Ford Focus у нас 10-го року, 1,6 бензин, MPI, п'ятиступенчаста механіка, також машинка доволі за свої гроші адекватна, хороша. 5990 доларів. Має ось такий салончик, в принципі, салон в адекватному стані, кондиціонер присутній, заводська навігація. Газ також без проблем можна поставити на даний автомобіль і економити. На сьогоднішній день газ у нас там 30 з копійками вартує. В принципі, економія у два рази майже. Так, даний варіант у нас 17200 2020 року. Це в нас електричка. 142 тисячі пробігав в пижику, так що телефонуйте. Біленький гарний такий колір. Гольф 4, 2002 рік. В хетчбекі 5550 доларів. Ну, якщо машина хороша, вони дійсно ціняться ці автомобілі. І даний варіант наш, до речі, ще має автоматичну коробку передач, 188 заявленого пробіга. До речі, ті автівки, які ви бачите тут на майданчику, ми можемо для вас їх перевірити, надати вам повністю звіт. Так що, якщо вам потрібна допомога в підборі, Телефонуйте за нашими номерами телефона. Зможемо для вас перевірити даний варіант і надати вам повністю звіт. Так, Dacia Stepway у нас 18 рік, 1.0 газ бензин, 85 пробіга, 8550 доларів. Це 18 року автівка, щоб ви собі розуміли. Так що ціна, в принципі, нормальна. Супер 19 року, гарний білий, дивіться, який шикарний колір. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. 283 тисячі заявленого пробігу. Дивіться, в якому стані салон даного автомобіля, навіть незважаючи на такий пробіг, безключовий доступ присутній в Супербі. 19 рік, тут стоїть уже коробочка в нас DQ381, хто не в курсі, це 7-ступенчаста мокра коробка, бо там до 18-го там року там вони йшли там, ну до кінця 17-го вони йшли там DQ250, а теж вона мокра. Ну, дивіться, ця вона і економніша буде по розходу, вона цікавіша, ця коробка, але і якщо десь з нею щось станеться, вона буде дорожча в обслуговуванні, ніж, наприклад, DQ250. Тому, в принципі, звертайте увагу на такі нюанси. У мене на Passat то DQ250 коробка, бо в мене машина 16-го року, то у мене стоїть DQ250 на 2-літровому дизельному. От Avensis на 16 рік, 2.0 дизель, 6-ступенчаста механіка. От дивіться, в якому стані салон даного Avensis, підігріви присутній, клімат присутній. Можливо, кого зацікавить такий варіант в універсалі. Набирайте. Peugeot 3008, даний варіант у нас, до речі, гібридний. 2 літра двигун, автомат, 215 тисяч пробіга в автомобілі. 10 450 доларів. Renault Scenic у нас 2.0 бензин механіка. Також, в принципі, можна взяти газ сюди поставити, 5550 доларів, торг присутній, клімат навіть присутній. Дивіться, шкіряне мультифункціональне кермо з перфорацією, повний електропакет. В гарному, шикарному стані салон, в принципі, в даному автомобілі. Citroen Aircross у нас 12 рік. Хотів, друзі, знаєте, починати там стояти і кожному варіанту вам розказувати за даний автомобіль, але хочеться показати вам чим більше автомобілів, бо майданчик дійсно він не маленький, і хочеться вам показати багато автомобілів, тому і щоб відео було недовге. Тому що я знаю, що якщо знімаєш відео десь там на 30-40 хвилин, люди його не додивлюються. Та так стараюся оперативно, щоб більше автомобілів вам показати, щоб ви собі розуміли, що по цінах, ну, і собі розуміли, яка цінова політика на даному майданчику. Можливо, якийсь варіант з них зацікавить, ми можемо для вас його перевірити. От такий Ліф у нас 135 пробіга, 6990 доларів даний варіант. BMW 528, Айка, 10 рік, 2.0 бензин, 9950 доларів. Бачите, вже знижка майже 1000 доларів за даному варіанті. Так що телефонуйте. Ось такий варіантик. Так, це три Пікассо у нас. 12 рік. Даний варіант у нас, до речі, один дизель, автоматична коробка передач, 7450 доларів на старті. Тут от стоїть, бачите, роботизована коробка передач. А то хейтери пишуть, що ж я кажу людям автомат. Автомат це відносно таке слово автомат, що машина має автоматичну коробку передач в плані тому, що вам не треба лівою ногою там вижимати щеплення. І на тому автомат. А автомати є різні, тому я думаю, люди, які мене дивляться постійно, вони це розуміють. От дивіться, навіть така от малесенька, такий непоганий варіант Dacia Spring електричний. 21 рік автівка, 22 тисячі пробіга, 8650 доларів. Також ми такі машинки перевіряли. До речі, діагностика знаходиться в бардачку, хто не в курсі, в даному варіанті. От дивіться, он такий він шикарний салончик в ньому. Такі машинки ми для людей також перевіряли. Можемо вам також перевірити і надати повністю по батареї всі нюанси, всю діагностику, так що звертайтеся. Номера мої по підборі закріплені. Часто до мене люди телефонують, там, Roman, там я побачив машинку, скільки вона там стоїть, там, чи ви продаєте. Друзі, я машини не продаю. Я вам показую інформацію по ринках, по автомайданчиках. А моя місія – це автопідбір. Тобто я вам можу підібрати, перевірити ті автівки, які ви бачите на відео, можу вам повністю їх перевірити, надати вам повністю звіт, чи, наприклад, зробити для вас супровід на ринку з вами разом, чи підбір під ключ без вас, знайти для вас автомобіль і пригнати навіть можемо для вас даний варіант. Тому от Kia Rio, 7 рік, 1,4 бензин, 4650 доларів, торг присутній. Гольф 6, 12 рік, 1,6 дизель, механіка, п'ятиступенчастий. Дана автівка в нас в кузові універсал, 8550 доларів. От дивіться, п'ятиступенчаста механіка, в шикарному стані салончик. 1,6 дизельний двигунчик в них, економний, я вважаю. І навіть якщо ви більш так їздите по місту, то порівнюючи, що брати 1,6 дизель чи 2,0, я би взяв би 1,6 дизель і був би для це з головою вистачає, не потрібно брати 2 літри, якщо ви більш їздите по місту. Тому що для дизеля, якщо ви дуже маленькі дистанції, короткі, дизельний двигун — це погано. От звертайте увагу також на такі нюанси. От Chevrolet Lacetti у нас 9 рік, мене за них питали, можливо, кого зацікавить, хетчбек даний варіант. Має автоматичну коробку передач з газом же. 1,8, вся затонована. Так що, можливо, буде цікавий такий варіант, кузов хетчбек. Є номер телефона, телефонуйте. Kia Magentis, 6 рік, 3250 доларів.
Газ, бензин, п'ятиступенчаста механіка, 265 тисяч пробіга. Так що пишіть коментарі, друзі, як вам майданчик. І не забувайтеся підписуватися на канал, прокоментувати відео, це буде подяка від вас для мене. Я вас неодноразово це прошу. Поділіться даним відео з друзями, знайомими, щоб люди бачили, які є ціни на майданчиках, в принципі. От даний туксончик у нас, це даний варіант 6 рік, 2.0 бензин кузову. Так, п'ятиступенчаста механіка, кондиціонер, в принципі, присутній в даному варіанті. Так що синій такий колір. Можливо, когось зацікавить такий варіант. Телефонуйте. Так, Q7 Audi у нас цінника нема, а є цінник. S-Line. Даний варіант 13 250 доларів. Автівка в нас 3.0 бензин, 13 рік. 275 тисяч, автоматична коробка передач, можливо, кого це буде цікавить. Скажу так, що дуже машинку цю потрібно перевіряти, бо і вони і масло можуть їсти, і цепочки треба дивитися. Ну, є нюанси по даних автомобілях. Але так, машинка, звісно, динамічна. Audi — це комфорт, звісно. Citroen електричний C4, дивіться, який от. Але немає поки що цінника в нас, немає. Давайте вам покажу Opel Astra. 8 рік, кузов універсал. 1,6 бензин, до речі, 240 тисяч пробіга, 5250 доларів. Даний варіант. Популярні ці автомобілі, скажу так. Люди люблять їх. Але щось таке порівняючи дві машини Меган, то якось от Меган якось більш беруть. Але от мені Astra, напевно, гарніше за Меган другий. Напишіть свій коментар, що вам гарніше, Opel Astra H чи Меган другий. І по якості матеріалів Opel Astra H буде вигравати у Мегана 100%. Ну, це на мою таку суб'єктивну думку. Ви напишіть свої коментарі. Даний автомат уже в нас тут, а тут стоїть айсіновська коробка в 508 Peugeot, кузов седан, 1,6 дизельок, 9990 доларів. Dodge Caliber, 8 рік, 1,8 бензин. П'ятиступенчаста механіка, 104 заявленого пробіга, 7550 доларів. Ціна даного автомобіля. Шкода Octavia, 1,8 бензин. У нас тут шестиступенчаста механіка, 215 пробіга. Клімат, подогріви присутні, навігація. Так що набирайте. Так. До речі, от Kia Sorento кого зацікавить дизельний. Дана автівка в нас Kia Sorento у нас 2,2 дизель, автомат, 235 пробіга. 12 650 доларів. Торг присутній. 10 рік, 2,2 дизеля, автівка на реєстрації, так що можете телефонувати. Джета в нас рідкісний автомобіль, на ринку їх небагато, хто, можливо, захоче такий собі варіант. 1,6 бензин, механіка, MPI, 228 пробіга, 6450 доларів, гарний такий шикарний колір. Візуально дивишся, то якихось рижиків там по автомобілю немає. От такі гарна джета, набирайте. Можливо, кого зацікавить Jeep Patriot, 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 то як говорить, 8 рік, 2,4 бензин. Також моторчик хороший їхній, ресурсний, будемо так говорити, неубиваємий. Ще й дана автівка у нас має механічну коробку передач. Ціна за 8 рік 4950 доларів. Що ви купите за 4950 доларів? От вам, дивіться, який кліренс в автомобілі. 4950 доларів, 202 тисячі пробіга в автомобілі. Також дивіться, який гольфік, свіже надходження пригнали в хетчбеки п'ятого покоління гольф. Даний варіант у нас цінника немає, але він в будь-якому випадку продається. Citroen C4 Picasso у нас, Grand Picasso, 8 рік, 1,6 дизель, механіка. Даний варіант у нас 269 тисяч кілометрів заявлено. І ціна зі знижкою 4995 доларів. Так що, можливо, кого буде цікавить такий варіант, телефонуйте. Дастери також популярні варіанти. Даний варіант у нас 1,2 бензин, 6-ступенчаста механіка, коробка передач. Це 16 рік і ціна 10 250 доларів. Присутній торг по автомобілю. Ось такий варіант. Кондиціонер присутній, навігація, круїз. Можливо, кого буде цікавить даний варіант, телефонуйте. Так, Opel Astra у нас Ашка. Це вже дизельний автомобіль. 4990 доларів. І торг присутній. Пишіть свої коментарі, як вам такий даний варіант. Хочу почути вашу думку. Грандіс у нас, до речі, дана автівка у нас 2,4 бензин, має автоматичну коробку передач. 5990 доларів. Ну, 58 тисяч пробіга заявлено, це, звісно, що там мені не дуже віриться. Ось такий варіант. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Ось такий золотистий Escape Ford. 1,6 бензин, автомат, 191 тисяча пробігу і ціна 8990 доларів.
Кого зацікавить такий варіант, телефонуйте до продавця. Номера телефонів присутні, так що набирайте. Peugeot 508 у нас даний варіант має автомат, 1,6 дизель, але вже тут, друзі, в 2011 році стоїть робот, тому ви маєте, в принципі, знати ці нюансики, або, в принципі, телефонуйте, я вам все розповім. Давайте ще вам покажу оцих пару варіантів. От Touareg 2012 року. 3,6 бензин, повний привід, 13 750 доларів. Також от Tiguan, можливо, кого зацікавить, такий 20 рік, 2.0 бензин, 104 тисячі пробіга, 17 990 доларів. Хороші машини, TSI-ний двигун, в принципі, дуже комфортні, я вважаю. І за такі кошти це адекватний варіант. Можливо, буде цікавить, набирайте. Є навіть, бачите, дистроніки в даному варіанті. Гарний колір сірий, сіра мишка, як в народі говорять, так що набирайте. От Audi Q5, SQ5, до речі, 3.0 TFSI двигун, автомат, повний привід, 263 тисячі пробіга і ціна 18 950 доларів. Є от старіший Тігуанчик у нас. Даний варіант у нас 2.0 TSI, 16 рік, автомат, повний привід, 267 тисяч пробіга, 11 550 доларів. Ну, давайте я вам покажу ще от пару варіантів. Nissan Leaf електричний, батарея на 24 кВт, 157 тисяч кілометрів, 5550 доларів, такий варіант. Audi Q3, дивіться, який гарний варіант. 2.0 TSI, TFSI, автомат, 250 тисяч кілометрів. Повний привід, 15 950 доларів. І дивіться, от яка гарна Шкода Octavia, ще й Scout. 179 тисяч заявленого пробіга, 2.0 дизель і ціна за 179 тисяч 15 750 доларів, присутній торг. Тут, дивіться, адаптивний ксенон стоїть, омивачі, передні парктроники, машинка навіть сама паркується, гарні оригінальні легкосплавні диски. Тому, в принципі, мені цей варіант подобається. Напишіть, до речі, коментарі, як вам от Шкода Octavia Scout і як вам ціна, якщо тут дійсно 179 тисяч пробіга, будь ласка, по салончику, покажіть по салончику даного варіанту. От дивіться, який салон в даному варіанті. Ну, салон дійсно в збереженому стані, так що, можливо, зацікавить, телефонуйте. І давайте вам ще покажу ще останній автомобіль, Шкода Octavia A5, 1,6 бензин. Тут, до речі, MPI двигун стоїть, п'ятиступенчаста механіка, коробка передач. 7650 доларів ціна даного автомобіля. Це є рестайлова Шкода. Вона почалася там з 9-го року до там 13-го року, бо з 14-го року, вже навіть з кінця 13-го пішли вже А7 Шкоди в даних варіантах. Тому напишіть свої коментарі, як вам даний майданчик. Хочу почути вашу думку.
Я вважаю, майданчик великий. Єдина вам порада, я вам завжди у відео своїх говорю, що автівки, які ви бачите по відео, моя рекомендація перевіряти. Я вам надаю інформацію, якщо вам потрібна якась допомога там в підборі, можемо для вас будь-який майданчик чи будь-яке авто, яке ви на ринку бачите, так, ми можемо для вас перевірити і надати вам повністю звіт по тих автомобілях. Тому що вам бажаю вам всім гарного дня. Обов'язково підписуйтесь на канал, не лінуйтеся, підпишіться, прокоментуйте. Бажаю всім вдалих вихідних наступаючих. Бережіть себе. І якщо вам потрібен підбор по ринку, телефонуйте за нашими номерами. Всім добра!